Якщо відрізнятиметься від штабу.
Санчик, пішли.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я ініціював засідання енергетичного штабу. Як відомо, і всі це розуміють, що зима не за горами, і зараз якраз середина літа, коли потрібно підвести підсумки того, що зроблено, які стоять завдання в центрі і на місцях для того, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період на належному рівні, якісно забезпечили людей електричною енергією, теплом, водою, організували належним чином прибирання українських доріг. Вважаю, що все це залежить від того, наскільки злагоджена буде робота і міністерств, і місцевої влади, і як чітко будуть виставлені пріоритети по тим завданням, які сьогодні перед нами стоять. Тому сьогодні я би хотів почути реальний стан справ. Газовий сектор, енергетика, вугілля, те, що у нас сьогодні відбувається на місцях, комунальна теплоенергетика, які є проблеми, які потрібно вирішити на центральному рівні. І сьогодні ми також ухвалимо з вами рішення, що штаб буде діяти постійно. Мені потрібно постійний моніторинг тих завдань, які ви виконуєте, для того, щоб ми підійшли дуже чітко до початку осінньо-зимового періоду. Просив би всіх налаштуватись на роботу. Дуже важливо, щоб ми не просто говорили, що все у нас дуже добре, а буде ще краще. А мені потрібно, щоб дуже конкретно і компетентно я сьогодні почув від кожного з тут присутніх, що конкретно зроблено, які є завдання, які є проблеми, а як у вас ведеться міжвідомча співпраця, чи є розуміння між колегами, тому що дуже важливо, щоб всі працювали як одна команда.
Шановні колеги, Міністерство вугілля 18.07 з урахуванням скоригованого графіка планового ремонту, про який дуже довго говорили в засобах масової інформації. Тобто є повністю збалансована система. Окремо хочу сказати сьогодні, перед тим, як міністерство розробило план помісячного накоплення на тонн по ТЕСах і додатково на ТЕЦ. Які є